За доказовою базою Служби безпеки України заочно засуджено ще одного колаборанта, який співпрацював з Російською Федерацією на території Луганщини. Кіберфахівці встановили, що уродженець Луганська від початку повномасштабного вторгнення підтримував агресора. За це окупанти надали йому можливість вести бізнес. Свою компанію зловмисник зареєстрував у 2023 році за законодавством держави-агресора. Відтоді фігурант уклав низку договорів на надання доступу до мережі інтернет із держустановами ЛНР, а саме забезпечував безперебійним інтернетом створений окупантами Слов'яно-Сербський районний центр культури та дозвілля. У такий спосіб рашисти використовували технологічні можливості місцевого провайдера для масового поширення кремлівської пропаганди серед молоді та населення. Наразі на підставі зібраних доказів слідчими СБУ суд визнав фігуранта винним за частиною 4 статті 111 прим. 1. Це провадження господарської діяльності у взаємодії з державою-агресором. Його засуджено заочно до 5 років позбавлення волі. Також колаборанта позбавлено права обіймати певні посади на строк у 10 років.